Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2013-2014 років. 2 жовтня 2013 року відбувся матч Ліги Чемпіонів, другий тур. Шахтар у себе вдома на Донбас-арені приймає Манчестер Юнайтед 1-1. Шахтар на Манчестер Юнайтед розписують бойову нічию. На гол Дені Велбека відповідає Тайсон. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Так, ну що ж, друзі, давайте розпочинати. І давайте розпочнемо взагалі-то все по порядку. Це була група А. У цій групі були такі команди: Шахтар, Манчестер Юнайтед, Реал Сосьєдад та Ліверкузенський Байер. Ось такі були команди. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч Шахтар Манчестер Юнайтед говорити. 51 555 уболівальників були на стадіоні. Павел Краловець, чеський суддя, даний матч судив. Мірчі Луческу, головний тренер Шахтаря, і донечани виходять грати по схемі 4-2-3-1. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Кучер, пара центральних захисників, Шевчук, Даріо Срна, капітан команди. По флангах Фернандо Хюбшман, відповідно центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріано. Луїс Адріано вийшов грати у нападі. Манчестер Юнайтед, Девід Моєс, головний тренер команди, 4-4-2, стартова розстановка Манчестер Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах, Відіч, капітан команди, Кріс Смолінг, пара центральних захисників, Евра, Рафаел по флангах, Майкл Карік, Фелейні, Валенсія та Клеверлі, четвірка півзахисників. Валенсія та Клеверлі дуже активно підключались до атак. Рубен Ван Персі, Денні Уелбек у нападі. Ось такий потужний стартовий склад у Манчестер Юнайтед. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам матч. Ну що, друзі, я вам можу сказати? В принципі, Шахтар з перших секунд того матчу, Шахтар доволі таки здорово українська команда розпочала цей матч. Справді, дуже здорово українська команда цей матч розпочала. Парочку небезпечних було і атак Шахтаря. Ось, то в цілому, в принципі, можна так сказати. В принципі, матч був рівний. В принципі, так, і справді Шахтар дуже здорово виглядав. Шахтар і м'ячем більше володів. Невеличка, правда, була перевага за контролем у Шахтаря, але все-таки вона була. Ну і ось вона, 18-та хвилина матчу. Манчестер Юнайтед, друзі, виходить уперед. У Юнайтед було, до речі, до того пара небезпечних ударів. Дуже активний був Рубен Ван Персі.
Ну і ось вона, відповідно, 18-та хвилина матчу, і Манчестер Юнайтед все-таки рахунок відкриває. Маруан Феллайні. Взагалі дуже здорово, і справді спину поставив, віддав на Валенсію, Валенсія повернув на Феллайні, Феллайні по правому флангу пройшов, прострілив, намагається Кучер вибити м'яч у підкаті, але тут як тут Денні Уелбек, Денні Уелбек пробиває та забиває Денні Уелбек. Друзі, Денні Уелбек забиває. Забиває Денні Уелбек 1-0, Манчестер Юнайтед на 18-й хвилині матчу виходить уперед. До речі, не Кучер, друзі, а Ярослав Ракицький. Намагався Ярослав Ракицький вибити м'яч у підкаті, але тут Маруан Феллайні. Маруан Феллайні з правого флангу прострілює. Ярослав Ракицький намагається вибити м'яч у підкаті, але не вдається Ярославу Ракицькому цього зробити. І тут, як тут, набігає на м'яч Денні Уелбек, пробиває Денні Уелбек в підкаті та забиває, забиває, друзі, Дані Уелбек на 18-й хвилині матчу. Забиває Денні 1-0, Юнайтед виходить уперед на 18-й хвилині матчу. А в принципі, підопічні Девіда Мойса не так та багато взагалі та моментів справді у матчі та було. Манчестер Юнайтед після забитого м'яча. В принципі, Шахтар більше на м'ячі, команда Мірчі Луческу діяла, Шахтар більше володіла українська команда м'ячем, більше позиційно саме Шахтар атакував. Ну а Манчестер Юнайтед діяв вже так більш обережно. Команда діяла більше на контратаках. Команда більше діяла на контратаках. Ось, ну і в принципі, але в принципі, знаєте, друзі, моментів, в принципі, у цьому матчі було не так, то й взагалі то і багато, і справді. Тобто в обох команд не так то і багато взагалі то і моментів, справді було. Ось Юнайтед спокійно захищається, Шахтар атакує. Моменти були. І справді там у Юнайтед у другому таймі була супер атака. Ось, але не вдалося цю контратаку реалізувати. Робін ван Персі пробиває та блокує! Блокує захисник Шахтаря його удар. Супер шанс був у Манчестер Юнайтед на контратаці, щоб забити другий гол. У другому таймі Шахтаря вийде Бернард, Факундо Феррейра та Ілсіньо вийдуть Шахтаря, Філ Джонс і Гікс вийдуть у Манчестер Юнайтед на другий тайм. І ось вона, 76-та хвилина матчу. Шахтар іде в атаку по лівому флангу. Ця атака дуже здорово, і справді, друзі, пройшла саме на лівому фланзі. Дуже здорово донечани розіграли цю контратаку на лівому фланзі. І справді дуже здорово, якщо я не помиляюся, Шевчук. Шевчук прострілює на Алекса Тейшейру, вибиває м'яч Відіч, але вибиває прямо на ногу Тайсону.
Тайсон вривається, Тайсон пробиває і гол! 1-1! 1-1! Тайсон зрівнює рахунок у матчі 1-1 на 76-й хвилині матчу. Дуже здорово Шевчук і справді прострілив на Алекса Тейшейру, Відіч вибиває м'яч. І тут вривається Тайсон! Наносить гарматний удар з близької відстані та забиває гол. 1-1 Шахтар. Рахунок у матчі зрівнює. Це було по ділу. І це було по ділу. Тому що Шахтар тиснув. І да, можливо, Шахтар і не створював якісь гольових шансів, але все одно тиск він був, певний тиск був. І в кінці кінців 1-1 Шахтар рахунок у матчі зрівняв. Ну і в кінці кінців матч таки завершиться. Матч таки завершиться в нічию 1-1. Шахтар не програв Манчестер Юнайтед. Я вам так хочу сказати, в кінці, в принципі, Шахтар то хотів виграти цей матч. Шахтар після того, як команда Мірчі Луческу рахунок зрівняла, Шахтар, знаєте, на такому емоційному піднесенні підопічні Мірчі Луческу хотіли на такому, знаєте, на такому емоційному піднесенні ще забити. Ну не вдалося, друзі, не вдалося, тож бойова нічия 1-1. Якщо, друзі, взагалі то коментувати статистику цього матчу, то в принципі не так то і багато взагалі то й ударів було. 7 ударів у Шахтаря, 5 ударів в площину за весь матч. У Манчестер Юнайтед взагалі було лише 4 удари і 2 удари в площину. 56-44 контроль. Шахтар більше на м'ячі, 6-3 за кутовими, Шахтар більше кутових подав. Тобто, в принципі, Шахтар по всім абсолютно статистичним показникам. Да, перевага невеличка, контроль 56-44, удари 7-4, удари в площину 5-2, кутові 6-3, але Шахтар та переграв Юнайтед. Да, невеличка перевага, але Шахтар та переграв Манчестер Юнайтед. І справді Шахтар був дуже близьким до того, щоб виграти матч. І справді, трішки не пощастило вже Шахтарю. Ось. Ну це, до речі, був сезон, відповідно, Давіда Мойса. Ось, прийняв він команду після того, як сер Алекс Фергюсон, легендарний тренер, коли пішов з Манчестер Юнайтед, прийшов Девід Мойес. Забігаючи наперед, друзі, скажу я вам, що Шахтар все-таки з групи, на жаль, не вийде. Але все одно третю позицію донечани посядуть, в принципі, непогано, тому що Сосьєдад був дуже сильний. У Сосьєдада, до речі, один заліковий пункт лише був у цій групі. Шахтар набрав 8 залікових пунктів. У них навіть різниця забитих та пропущених була краще, ніж у Байера. Але у Байер набрав 10 балів і плюс в очних матчах Байер переграв тоді Шахтар.
Юнайтед посів першу позицію. Підопічні Девіда Мойса 14 очок набрали у цій групі. Ну а Шахтар, ось згадуємо, Сосьєдад перемагає на виїзді, потім нічия з Юнайтед, потім буде поразка від Байера, дуже боляче на виїзді. Потім з Байером буде нічия, потім буде легендарна перемога над Сосьєдадом 4-0. Ну і потім програє Шахтар Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд. Але знов таки, там дуже достойно Шахтар і справді виглядав. Друзі, ну що ж, пригадали ми матч Шахтар Манчестер Юнайтед. Цей матч відбувався 2 жовтня 2013 року. 1-1! Шахтар! Дуже, дуже здорово тоді виглядав. Друзі, вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.